Я Любов Остролуцька, психолог, практик, юрист, правознавець, і сьогодні поговоримо про відчуття стресу. Стрес проявляється у роздратуванні, у депресії, у гніві, у апатії, небажанні робити побутові справи, а також небажанні просто виконувати свою повсякденну обов'язкову роботу. Є безліч способів вирішення цього неприємного моменту. Це фізичне навантаження, правильне харчування і правильний спосіб життя, медитація, йога, прогулянки, висипатися, але все вище перелічене має лише тимчасовий ефект. Щоб вирішити саму ситуацію, потрібно знайти по можливості і усунути саму причину стресу. Повірте, життя, воно дуже цікаве і воно приносить дуже багато як стресів, так і неприємностей, але треба вміти трошки відволікатися. Вирій думок у вашій голові ніколи <laughs> не зникне і нікуди не подінеться, але від них можна відволікатися і відпочивати. Відпустіть те, на що ви не можете впливати, і те, чого ви не можете змінити в силу тих чи інших обставин. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я і обов'язково дбайте про своє психологічне здоров'я, свій настрій, бережіть себе. І якщо ви потребуєте консультації, будь ласка, записуйтеся у директ або за номером телефону, який я додаю до цього відео. До нових зустрічей з вами. Гарного дня!